Номер дев'ятсот вісімдесят шість. Складіть числовий вираз і обчисліть його значення. Перше. Від числа три цілих шість десятих треба відняти суму чисел мінус дванадцять цілих шість десятих і п'ять цілих три десятих. Так і запишемо. Від числа три цілих шість десятих треба відняти мінус, в дужках сума чисел мінус дванадцять цілих шість десятих та п'ять цілих три десятих. Пропоную спочатку виконати обчислення в дужках, знайти суму від'ємного і додатного числа. Тому я пишу три цілих шість десятих мінус, відкриваю дужку, а в дужках ви пам'ятаєте, щоб додати два числа з різними знаками, ми із більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. Отже, маємо три цілих шість десятих мінус, а в дужках у нас мінус сім цілих три десятих. Запишемо це. І тепер дивіться, що у нас вийшло. Мінус, мінус. Пам'ятаєте цю комбінацію? Це те саме, що три цілих шість десятих плюс сім цілих три десятих. Отже, значення виразу десять цілих дев'ять десятих. Наступне друге. До різниці чисел мінус дві цілих чотири десятих і мінус три цілих вісім десятих додати суму чисел п'ять цілих шість десятих і мінус десять. Тобто записати треба різницю чисел мінус дві цілих чотири десятих мінус мінус три цілих вісім десятих, додати плюс суму чисел п'ять цілих шість десятих, можна написати плюс мінус десять, можна одразу написати мінус десять. Пам'ятаєте, мінус-мінус комбінація – це ж буде плюс, тому в перших дужках у нас мінус дві цілих чотири десятих плюс три цілих вісім десятих. Далі пропоную суму чисел п'ять цілих шість десятих і мінус десять записати як окремі доданки плюс п'ять цілих шість десятих І плюс мінус десять. Далі. В перших дужках поміняли місцями три цілих вісім десятих і дві цілих чотири десятих, обчислили усно і кажете, що це дорівнює одна ціла чотири десятих. Плюс п'ять цілих шість десятих і додати мінус десять. Далі одна ціла чотири десятих і п'ять цілих шість десятих це буде сім, додати мінус десять. І тепер, щоб додати два числа з різними знаками, ми з більшого модуля із десяти віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля. Отже, відповідь мінус три. Номер дев'ятсот вісімдесят сім. Складіть числовий вираз і обчисліть його значення. Починаємо. Перше. До числа мінус одна ціла чотири десятих треба додати різницю чисел дві цілих п'ять десятих і чотири цілих одна десята. Так і запишемо, що мінус одна ціла чотири десятих ми додаємо в дужках різницю дві цілих п'ять десятих мінус чотири цілих одна десята. Далі. Пропоную подивитися на цей вираз трошки інакше. Так як у нас перед дужками стоїть плюс, це означає, що нам треба додати до мінус одна ціла чотири десятих, додати дві цілих п'ять десятих і додати мінус чотири цілих одна десята. Пам'ятаєте, що кожне число живе з тим знаком, яке стоїть перед ним. І тепер пропоную спочатку виконати додавання двох від'ємних чисел. Я їх підкреслю зараз. Щоб додати два від'ємних числа, треба додати значення їх модулів і в результаті поставити мінус. Це виконується усно. Сума цих чисел дорівнює мінус п'ять цілих п'ять десятих і додати дві цілих п'ять десятих. І тепер, щоб додати два числа з різними знаками, ми з більшого модуля із п'ять цілих п'ять десятих піднімаємо менший модуль дві цілих п'ять десятих і ставимо знак більшого модуля. Отже, значення виразу дорівнює мінус три. І наостанок друге завдання. Від суми чисел, тобто від суми чисел мінус вісім цілих дві десятих і чотирнадцять, відняти різницю чисел нуль цілих сім десятих і мінус п'ять цілих чотири десятих. Запишемо. Сума чисел мінус вісім цілих дві десятих плюс чотирнадцять, відняти мінус, в дужках різниця нуль цілих сім десятих мінус мінус п'ять цілих чотири десятих. І нам треба буде спростити значення цього виразу. По маленьких кроках виконуємо. Перша дужка. А давайте поміняємо місцями чотирнадцять і мінус вісім цілих дві десятих. І ви скажете, що це те саме, що буде чотирнадцять мінус вісім цілих дві десятих. Залишаємо так, поки як є. Потім мінус. В дужках, пам'ятаєте, комбінація мінус на мінус дає плюс. У нас в дужках буде нуль цілих сім десятих плюс п'ять цілих чотири десятих. І тепер чотирнадцять мінус вісім цілих дві десятих. Це буде дорівнювати п'ять цілих вісім десятих, так і запишемо. Мінус. І в дужках обчислимо. нуль цілих сім десятих плюс п'ять цілих чотири десятих – це шість цілих одна десята. Тобто нам тепер треба від п'ять цілих вісім десятих відняти шість цілих одну десяту. І щоб вам було легше, пропоную поміняти місцями п'ять цілих вісім десятих і мінус шість цілих одна десята. І тепер ви скажете, що вам треба додати два числа з різними знаками. І ви із більшого модуля, із шість цілих одна десята, віднімаєте менший модуль п'ять цілих вісім десятих і ставите знак більшого модуля. І це все буде дорівнювати мінус нуль цілих три десятих. Все, завдання виконано.